Ромашки з квасолинок. Наче сонце серединка, пелюстків біла хмаринка, знає бджілка й мурашка, що звуть квіточку Ромашка. А ви знаєте, чому її так назвали? Я вам зараз розповім. Дуже давно в однієї бідної жінки захворів син. Грошей на ліки в неї не було. І ходила вона по степу і збирала рослини, хто які порадив. І одного разу вона в степу зустріла бабусю, яка несла в руках пучок білих пахучих квітів. Почувши про горе матері, бабуся простягла їй квіти і сказала: «Зроби з них відвар і давай пити синочку». «Як же ж звуться ці квіти?» – запитала жінка. «Як вилікується син, то назвеш їх ім'ям свого сина». А хлопчика звали Романом. Тож мати, напуваючи його відваром, промовляла: «Пий, синочку, ромашку, і будеш здоровим». І дійсно, ромашковий чай – це чудовий засіб. Його потрібно пити для зміцнення імунітету. А якщо ви захворіли, засіб втамує біль, допомагає зняти запалення, заспокоює. Давайте з вами про таку чудову квітку зробимо гарну роботу. Для роботи нам знадобиться зелений і жовтий пластилін, квасолинки білого кольору і зелений аркуш паперу.
А зараз давайте підготуємо пальчики наші до роботи і зробимо пальчикову гімнастику.
Візьмемо пластилін жовтого кольору, скотимо з нього кульку і притиснемо пальчиками. Це буде середина нашої ромашки. А потім візьмемо квасолинки і зробимо з них пелюстки для нашої ромашки. Подивіться, яка красота виходить, наче справжня.
У нас залишилось зробити нашій ромашці стеблинку і листочок. Візьмемо пластилін зеленого кольору, зробимо стеблинку для ромашки. Притиснемо її пальчиками і зробимо маленький листочок. Для нього потрібно зовсім мало пластиліну. І ось наша ромашка готова. Подивіться, які гарні ромашки у нас вийшли з квасолинок.
До зустрічі!